Що найбільше турбує жінок? Що відбувається в стосунках? Чоловіки рідко задаються таким питанням, а ми, жінки, живемо в цій ситуації і постійно хочемо розібратися, що не так, а що так, а як зробити, щоб було ще краще. Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Сьогодні пропоную вам розклад на тему, що між вами відбувається в стосунках. Будемо розбиратися. Сім раз будемо доставати карти, коли одну, коли дві, будемо дивитись по розкладу. Пропоную два варіанти розкладу. Кому більш подобаються класичні карти Райдера Уейта, наблюдайте, спостерігайте за цією колодою, за цими картами. Хто хоче, кому ближча колода Мадам Ленорман, спостерігайте за цими картами. І так, зроблю так. <clears throat> Що ж відбувається між вами в стосунках? Що відбувається? Саме перше, як ти себе почуваєш у цих стосунках? Твоя енергія. Що ти в цих стосунках? Що ти є? Класична колода і колода Мадам Ленорман. Твоя енергія в цих стосунках. І так, не буду повторювати кожного разу. Говорю, показую рукою на цю сторону або на цю, і ви розумієте, про що я розповідаю. І так, хто обрав собі класичну колоду? Яка ж ваша енергія і ваш внутрішній стан в цих стосунках, в яких ви знаходитесь? Ви постійно в пошуку. Ви хочете проявити себе, ви хочете якусь енергію віддавати і її же отримувати, хочете, щоб був обмін. Але ваш партнер трошки в'ялий. Тобто найбільшу всю енергію от і а, настрій у стосунках задаєте саме ви. Ось це ви, моя дорогенька, да? А оце ваш пошук золотої середини, пошук себе у цих стосунках. Ви постійно шукаєте себе, постійно знаходитесь у пошуку, щоб вам було краще, щоб вам було зручніше. І ви думаєте не тільки про себе, а про вас обох, і про себе, і про партнера. Що ж нам каже колода Мадам Ленорман? Уже довгий час взагалі вам не зрозуміло, що між вами відбувається. От ви з усіх сил стараєтесь дізнатися, зрозуміти, але час іде, І те, що вам невідомо, незрозуміло, так отак, отак і залишається. Ну, от непонятно вам, що відбувається. Ви вважаєте, що ваш партнер щось від вас приховує. От ви своїм єством, своєю жіночою інтуїцією це відчуваєте, але у вас немає, знаєте, ніяких доказів, немає таких веских основань, да, щоб йому щось пред'явити, що от я чувствую, що ти щось від мене приховуєш. Що ти від мене приховуєш? Тому що ми, жінки, розуміємо, якщо ми будемо на чоловіка давити, він взагалі нам нічого не розкаже. Правильно? Тут треба тільки хитрістю, добротою, ласкою. <clears throat> Його емоції та його енергія вашого партнера у ваших стосунках. Яку енергію ваш партнер дає вашим стосункам? Ну, ось, будь ласка, дуже гармонійно виходять карти. І так, його енергія, він також ініціативний, але він постійно береться за щось нове. Взявся за якусь справу, не довів до кінця, береться за іншу. Постійно будує якісь плани, не обсуждає їх з вами. Тобто задумав собі щось, захотів щось зробити і сказав: любима, кохана, я вже зробив все отак, отак. Ви вже чекаєте якогось результату, результату нема, він вже перестроївся на іншу справу. Тобто немає стабільності. Постійно щось міняється, постійно щось, він чим займається новим. Ви хочете довести до одного логічного кінця одну справу, він уже взявся за іншу. І ви розриваєтесь, понімаєте, між своїми справами і щоб ще його підтримати, щоб він же ж свою справу до кінця довів. І е, саме більше, що вас нагнітає, що він з вами не радиться. Далі, що в нас тут розклад каже? Яка ж його енергія? Він по своїй взагалі натурі, по своєму характеру двояка людина. Можливо, він близнюк по характеру, може рибки. Тобто, е, може рак. В будь-який момент може відмовитися від своїх слів. От сказав і каже, все, я рішив, точка, так і буде. Потім раз і може відказатися від своїх слов. В будь-який момент. От така в нього енергія. І тому вам, тепер ми розуміємо, тому вам не зро... є моменти, які ви не розумієте, вам непонятно, що відбувається. Тому що він тут сказав, буде отак, а тут уже хоп, і воно переіначилось. Щось таке відбулося, з кимсь він поговорив, чи подивився якесь кіно, чи щось там відбулося в новинах, щось сказали, якась катастрофа десь, і все, в нього вже плани перестроїлись, і, і він уже може, ну не то, що забрати свої слова обратно, а е, зробити вид, що, в принципі, він нічого і не обіцяв. Можу вам сказати, ну ти ж розумієш, ти ж бачиш, яка життя трудна, а вас це не влаштовує, ви хочете стабільності. Тобто тут проглядається, бачите, що стабільність, вона така зараз в дефіциті у нас, да?
Що вас об'єднує? Що, яка енергія вас об'єднує? Що вас пов'язує? Що у вас є спільне, таке енергетично вас притягує один до одного? Так, одразу скажу, що тут страсть. Хто вибрав собі Ленорман, тут пристрасть, шалена пристрасть. І буває навіть так, що е, е, ви фліртуєте з кимсь іншим, і, е, і ваш партнер фліртує з кимсь іншим. І ви один одного можете ревнувати дуже шалено, і потім е, може бути сварка і таке бурне, страсне примирення після цього. От те, що вас об'єднує. Ви дуже схожі характерами один на одного, дуже сильно схожі. Що ж тут? Тут також є стички, але що вас об'єднує? Ви по судьбі один одному. Тут до гадалки не ходи, як то кажуть, а ви один одному по судьбі. Як би ви не сварилися, як би ви друг друга там не турсали, не мурсали, а все одно ви будете разом і все одно будуть якісь, звісно ж, непорозуміння, і життя буде вам давати можливість поборотися за своє щастя, но в итоге все одно ви будете разом. От будете разом і все. Що вас об'єднує? Ви по судьбі один одному. А тут велика пристрасть. А що вас розділяє? Що може статися? Що, що може вас розділити? Тобто, а, яка ситуація може вас розвести по різні береги, да? По різні боки барикад. Давайте подивимося. Що вас розділяє? Можливо, якісь труднощі чи непорозуміння, да? От зараз ми подивимося. Що ж вас розділяє? Які труднощі є у ваших стосунках? Тут є непорозуміння, але все рівно, так, от дивіться, ці дві карти підтверджують е, ці, які ми витягли е, перед ними. Тобто я сказала, які б сварки, сутички не були, як би один одного не торсали, все рівно будете разом. Ці карти підтверджують те саме. Є сварки, є непорозуміння, є непорозуміння. Є трошки неповаги один до одного, є, знаєте, як партнер а, хоче, знаєте, такий ухилянт від розмов, скажімо так. Тобто є моменти, коли треба поговорити, щоб дійти якогось консенсусу, щоб був мир, а, дійти якоїсь згоди, щоб була злагода між вами. Партнер не хоче. Він отак от в авосічку носки собрав і пішов. Я миться, я там ще щось, я курить, в мене кіно, мені на роботу. Тобто куча причин, не хоче говорити, не хоче от про це говорити, не любитель выяснять отношения, а иногда и надо. Оце може вас розділяти, і беріть до уваги Той неминучий факт, що можна сьогодні відкласти розмову місяць, півроку, але все рівно воно як сніжний ком накаплюється, все одно потім прорве. І все одно прийдеться говорити про це. Той, хто не говорить, той дуже багато втрачає. Так, і що в нас тут колода говорить, що ж вас розділяє? Сварки. Сварки, знову ж таки, також непорозуміння. І, але тут, в цій парі, е, сварки сварками, а завжди знаходите спільну мову. Завжди можете знайти ключ до вирішення проблеми, якою б вона не була. Тобто, яка б у вас не була сварка, який би не був трудний якийсь момент в вашій житті, да? Ну, всяке буває, можливо, фінанси, якісь переїзди, зміна роботи, буває всяке, виховання дітей. Тобто, якась важлива покупка, що б тут не було, ви завжди знайдете вирішення проблеми. Ключ ви завжди знайдете. До, умієте договоритися, друг друга вислухати і дійти до якоїсь спільної згоди. Це дуже важливо в стосунках, дуже важливо. Навіть я вам хочу сказати, це важливіше, ніж шалена пристрасть. Важливіше. Тому що пристрасть можна розпалити, обновити, розшевелити, создати атмосферу, а от якщо немає понімання, немає розуміння і вміння вислухати один одного, тут ти вже нічого не зробиш. Втрачається повага і все. Шлюб може розвалитися просто. Так, що приховано? От що між вами таке є приховане в стосунках? Давайте подивимось, що приховане. Угу. І що ця колода нам скаже? Що є приховане в ваших стосунках? Угу. Так, тут ми бачимо, хто обрав собі Ленорман, ви обоє розумні, ви мудрі, але ви сильно своїй, своєму партнеру не показуєте, що ви така розумна і ви все можете вирішити. Ви віддаєте перевагу, от ти чоловік, ти і вирішуй. Я, ви, знаєте, як мудра жінка керуєте ним. Тобто ви його правильно направляєте, задаєте напрямок, да, по якому мосту йти, щоб вирішити проблему, але створюєте таку атмосферу, що ніби все це вирішив і до цього всього прийшов він сам. Це дуже мудро, ви золота жінка. Золота, таких зараз мало. Що нам каже <clears throat> колода Таро Райдера Уейта? Тут приховано, понімаєте, завжди на такому стосунки на надриві, як ото кажуть. Є ілюзія того, що у вас все ідеально, але в будь-який момент може прогриміти гром і розразиться скандал. В будь-який момент. Оце якраз таки тут випливає результат того, що ви не вмієте один одного слухати, або не хочете один одного слухати, або партнер ваш не любитель, да, поговорить про проблему. Отут якраз і випливає уже результат.
Потенціал ваших стосунків. Який же потенціал? Потенціал є у всіх і у всього. О, чудово. Переродження, відновлення, отримання по максимуму. Це я вже так коротко вам наперед розказую. Що ж тут нам колода скаже? Який тут потенціал? Тут здорові стосунки з коханням, з розумінням. Тут все прекрасно, чудово і прозоро. Тобто чоловік як покровитель, чоловік оберігає, оберігає шлюб, забезпечує сім'ю, забезпечує, щоб все було у достатку, щоб всього вистачало. А ви, як партнерша, звісно ж, підтримуєте оце вогнище, вогнище любові, розуміння, і щоб огоньок тлів, і чекаєте свого добитчика додому. Тобто все традиційно у вас, все прекрасно. Що тут? Тут постійно в шлюбі відбувається відновлення. Який потенціал? То посварились, то помирились, на тому й стоїте. Тобто тут також чоловік займається е, постійно, перший може попросити вибачення, аби тільки сварки не було, хоч він не хоче говорити, йому краще вибачитись і зам'яти скандал. А ви, як справжня імператриця, уже отримуєте дари від чоловіка. Ага, ти не прав, давай, іди звари борщ, а я собі манікюрчик зроблю. Тобто і тут, і тут абсолютно здорові сім'ї, здорові стосунки і з потенціалом, і з почуттями. Просто тут трошки не вистачає вміння поговорити і вміння вислухати. Що карти можуть порадити на фоні цього всього, що вони нам розказали? Що карти можуть порадити? Ніколи не впадайте у відчай. Будьте оптимістом, навіть у самих таких уже ситуаціях, казалось би, безнадіжних. Тут, якщо ви запутались, якщо ви відчуваєте себе як в лабіринті, що ви не можете знайти вихід з якоїсь ситуації, знову ж таки, знайте, вихід завжди є. Просто його треба знайти. Не можна отчаюватися. Як би <laughs> не було інтересно, но, понімаєте, обидві колоди якби гармоні, гармонують, да, між собою і е, якби пере, перегукуються, перекликаються. Поради майже однакові. Не колоди різні, поради майже однакові. Не впадати у відчай, тому що завжди є вихід. Бачите, три кубка перевернутих, уже упущено время, упущені можливості, а два кубка ще стоїть. Тобто можливість виправити ситуацію завжди є. Завжди є можливість сісти за круглий стіл, поговорити і зрозуміти один одного.
Хто бажає розклад на стосунки особисто для себе, будь ласка, звертайтесь на мій Вайбер або телеграм. Номер телефону залишу в описі під відео. Дякую за підписку, за лайки та за смайли в коментарях. І пишіть свої побажання, на яку тему хотіли би подивитися розклад. Бережіть себе, всього найкращого.